Починаю ранок з тепло-гарячої водички. Чиста, тепленька, підігріта до 37 градусів. Це не вчорашня вода з чайнику, яка була кипячена. Ні в коєму випадку не приймайте, не пийте зранку таку воду. Вона вже не має ніякої користі. Чиста вода з очистителя. У мене очиститель, 3 фільтри. І таку воду п'ю я. А ви вибирайте для себе, яку ви бажаєте. Хочете, теж поставте фільтр, щоб пити чисту воду, або там в артезіанку ходіть, набирайте, або у вас є джерело, колодязь, то це взагалі круто, якщо є можливість пити природну воду. Тепла вода зранку, вона допомагає промити і якби змити на стіночках шлунку та всього довгого нашого кишківника, змити всі остатки їжі, які вчора там залишилися. Тобто ми добре, гарно промиваємо, і на це буде нам здоров'ячко. Всі клітиночки наповняться водичкою, і добре буде очищення, гарний буде стул. Тобто, якщо у мене часто задають питання, там у людей запори, то ви додайте, будь ласка, воду. Кожного дня зранку 330 мл води, величезний стакан. І протягом дня ще 2 літри випивайте. І тоді вже може бути, ну, вже ви можете позбавитися запорів. Вони вас, ну, може, не так будуть турбувати. Ну, а якщо ви ще додасте гель алоє вера, то це просто, ну, цінний гель для нашого здоров'ячка, який очищає організм, виводить шлаки, токсини, накопичені яди, який нормалізує обмін речовин. Саме гель алоє вера німецької компанії LR має найвисоченні сертифікати Інститут Фрезеніус, Міжнародна асоціація алоє вера, яка вивчає вже більше 40 років алоє вера барбаденсіс Міллер, саме цей вид рослини, який найкорисніший для нашого здоров'ячка і має дуже, ну, класні дійові властивості, які допомагають і відновитися. Тобто гель алоє вера почистить клітиночки, кров, капіляри, лімфу, судини, печінку, нирки, суглоби і відновить роботу.